Курочка Ряба. Жили були дід і баба, і була у них курочка ряба. А були ці дідусь з бабусею такі бідні, що нікого і нічого, крім курочки, не мали. Навіть їли лише яйця та городину. За їхню доброту курочка знесла золоте яєчко. Але жили вони на хуторі, та була справа зимою. Тому задумали дід з бабою це яйце з'їсти. Взявся дід бити золоте яйце, та не розбив. Баба била-била і також не розбила. А з-під лавки за всім цим спостерігала маленьке мишеня. Вона також давно вже не їла, тому задумала золоте яйце собі забрати, якщо дід з бабою його розбити не можуть. От мишеня вибігло, але не встигло воно взяти яйце у лапки, як те покотилось, впало на глиняну підлогу і розбилось. Та сіренький шкідник не розгубився, він білка свіжого напився. Дід плаче, баба плаче, а курочка ряба кудахче. Не плач, діду, не плач, бабо. Зберіть золоті рештки, підете в місто, продасте, гусей і, пи, і півника купите, а я знесу вам інше яєчко, не золоте, а просте. От навесні дід з бабою розбагатіли, а влітку курочка ряба по двору з курчатками ходила.